День той зробиш ти все нове, Ісус, день той рани зцілиш слабких. Не буде повсякденних турбот, ані сліз. День той поверне зміст життя, Ісус прояснить всі питання. І думки тривожні відлетять, зникне страх. Коли день той настане, в небесах вічно будемо раді, як Христа зустріне, велична пісня зазвучить. День той віч на віч побачимо Спаса, за днем як минула вода. Тіло зміниться в той момент назавжди. Того дня свободу Бог дасть вічну, того дня мине боротьба. Відкриється для нас нова вся небеса. Коли день той настане, в небесах вічно будемо раді, як Христа зустріне, велична пісня зазвучить. Коли день той настане, в небесах вічно будемо раді, як Христа зустріне, велична пісня зазвучить.
Тіло зміниться в той момент, і тіло зміниться в той момент, і тіло зміниться в той момент назавжди. Коли день той настане, в небесах вічно будемо раді, як Христа зустріне, велична пісня зазвучить. Коли день той настане, в небесах вічно будемо раді, як Христа зустріне, велична пісня зазвучить, велична пісня зазвучить, велична пісня зазвучить.
Вітаю вас, дорога церква. В сьогоднішній вечір маємо знову з вами зустріч і цих декілька хвилин роздумів над Божим Словом і над тим, що Він для нас хоче сказати. Ми поїхали з сім'єю на декілька днів до Карпат, на такий активний відпочинок у гори, і ми мали можливість сьогодні підніматися в гору і побачити, яким прекрасним створив Бог цей світ, доторкнутися до хмар фізично, бути доволі високо. І ці моменти в житті, вони дають натхнення, дають такі особливі враження про те, який Бог прекрасний, який світ він створив чудовий, як багато всього тут є, і як воно все гармонійно працює, як воно все взаємодіє. Але як би не було дивно, тому ми є люди, і завжди нас супроводжують і інші емоції.
І я хотів би сьогодні говорити трошки про іншу річ, яка паралельно разом завжди нас супроводжує в житті, а саме про втому. Тому ми сьогодні з дітками піднімалися під гору, це у нас була основна тема спілкування, і коли ми піднялися, це було одне, а коли ще довелося спускатися, це вже було зовсім інше, і втома всім була відчутною. І спускатися з гори набагато важче, <clears throat> і для цього теж потрібні немалі сили. Хоча спочатку здається, що це не так важко, як підніматися. Ось, і наше життя, воно так його Господь створив, що ми маємо постійно мати якесь натхнення, маємо постійно мати якийсь стимул. От коли ми йдемо до гори, коли ми бачимо якусь ціль, от нам наш, наша подорож, вона трошки легша, тому що ми цілеспрямовано рухаємось, а рухаючись донизу, вже хочеться лягти, хочеться відпочити, зовсім інші вже думки супроводжують, і вже коли це все закінчиться. Так ось, прийшло цікаве місце на пам'ять, я його згадав і хочу вам його зачитати. Ісаї, сороковий розділ, двадцять восьмий вірш. Хіба ж ти не знаєш, або ти не чув? Бог відвічний Господь, що кінці землі Він створив, Він не змучується та не втомлюється, і незбагненний розум Його. Він змученому дає силу, а безсилому міць. І помучаться хлопці, і потомляться юнаки, і спотикнутись спіткнуться. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила піднімуть, немов ті орли, <clears throat> будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. І згадавши це місце, я зрозумів, що в нашому житті всім керує якась ціль, те, для чого ми це робимо, і наша надія. І, можливо, ми чекали кінця війни і чекаємо його зараз, тому що розраховували, що він буде швидким. Можливо, ми розраховували, що він буде не настільки болючим, і ми не знаємо, яким він буде. І не отримавши цього, ми втрачаємо силу, ми втрачаємо надію. І ми надіємося в нашому житті часто на людей, на їхні поступки, на їхні якісь благочестиві наміри, воно видається не так, і ми знову втрачаємо надію, втрачаємо силу. Але в цьому місці говориться про таке важливе саме, і те, що ми часто пропускаємо повз. Ті, хто надію складають на Господа, ті не втомляться, ті ніколи не будуть втомленими, ті ніколи не будуть засмученими, тому що ми надіємося на все, що в нашому житті завгодно, окрім Господа. Тому бажаю мені і кожному з нас бачити Господа у всьому і надіятися на Нього, і ми будемо почувати себе завжди затишно, будемо почувати себе завжди комфортно і не будемо знесилені. Хай нас Бог цьому благословить. Амінь.